Це є хребет, так ти і сказав. Це є хребет. І це є туман, який заклав цю всю площину там, між мною, між моєю горою, це Петрос гора. І ці смереки десь там пробивають. Так?
Невеличкі концерти, мистецькі зустрічі та розмови про гори. Так творчо у дворі обласного центру паліативної допомоги проходять осінні вечори. Цього разу гостем вечора став місцевий художник та музикант Ярема Стецик. Каже, тем для спілкування декілька – гори, мистецтво та особистість Новаківського. Адже госпіс знаходиться за адресою Новаківського, вісім, і нині це єдиний будинок, який залишився на цій вулиці.
Йому зараз минулого року, чи де десь було сто п'ятдесят років, як він народився. Він давно, просто про, ну, про Ван Гога там ми всі знаємо, там, а про Новаківського не дуже. А це, скоріш за все, що дуже, дуже співставний художник до, до, до Ван Гога. Просто в таку публічну, ну, в маркетинг так не вдалося йому зайти. Але от вулиця є, тобто хтось і цю вулицю вже назвав. То я орієнтувався колись на Новаківського в студентстві і пізніше. Тут, по-перше, він круто робив в живописі, мав справи круті. А по-друге, він сам по собі був такий по життю крутий дядько. Типу, та й можна було точно на і, і рекомендую на нього орієнтуватися.
Це уже четвертий мистецький захід в рамках проєкту «Осінні вечори у Госпісі», головна мета якого – привернути увагу населення до паліативної допомоги.
Важливо дуже, щоб громада знала і влада про ці, про, про потреби цих людей. І що направду ці люди є, і є їхні родини, які теж несуть дуже великий тягар. І ми їм допомагаємо. Потреба в паліативній допомозі росте дуже, і в часи війни тим більше. Вона має чітко своє місце, тому що оце таке служіння на грані життя і смерті, це так перекликується і з військовою ситуацією теж, і ми тут так само, бо і маємо і внутрішньо переміщені особи, і, і просто важкі, важкі невиліковні хворі, які, які, яким ми, яким ми хочемо зробити максимально гідні умови, створити максимально комфортні умови для завершення свого життя.
Ініціатором проєкту є медичний капелан Центру паліативної допомоги отець Ярослав Рохман.
Осінь – це така пора, коли приходить така хандра. І тому треба дати таких трошки більше ноток, якихось таких світла, ноток якоїсь такої доброти, невимушеності. І саме тому ми створили такі осінні вечори в хосписі, де є невимушене спілкування, і де також родзинкою цих заходів є те, що ми запрошуємо кожного разу а, якихось митців. Одна з таких ще е, задумів, чому ми робили ці осінні вечори, це саме було для того, щоби подолати якісь певні стереотипи в суспільстві щодо паліативної допомоги госпісу, і також, щоб привернути увагу громадськості до того, що тут вирує життя, до того, що тут є постійно, постійне спілкування, постійне життя. Девізом нашого хоспісу є слова: ми не можемо додати днів до вашого життя, але ми хочемо додати життя до ваших днів. І саме тому для нас є дуже цінним і важливим оце спілкування, Будувати стосунки, будувати якусь певну дружбу з пацієнтами.
Такі осінні вечори у дворі госпісу відбуваються щосереди. Долучитися до них може кожен охочий. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».